Всім привіт! Сьогодні в мене нарешті дійшли руки до полуниці. А що саме я хочу робити? Я хочу розмножувати полуницю за допомогою вусиків. Ось таких чудових. У мене вже деякі виросли. В тому році я таким методом розмножила багато кущів. У мене дуже це все гарно вийшло, прижилося. В цьому році я хочу продовжити. У мене є тут один сорт, який мені дуже подобається. Стаканчики я вже приготувала. Земля з тієї ж діляночки, з тієї грядки. Тут в мене перегній, чорнозем, земля хороша, полуничка на ній дуже росте чудово. Тому починаємо. Що я роблю? Знаходжу вусик і беру шпильку для волосся. І закріплюю. Фіксую. Фіксую, щоб вона не виходила. Бачите, отак от. Все. Так, добре. Фіксуємо. Так, поїхали далі. Тут я вже зробила, покажу вам ось такий гарний вусик. Так, ось шпилька. Так, тут в мене шпильки немає. От я вам покажу, от як просто. Можна, звичайно, просто отак от поставити в стаканчик, заглибити, але поки він не вкорінився, він може вистрибувати. Або там зламається ще щось. В тому році я просто в грядку вусики отак от розкопувала, робила ямку невеличку, ставила, і в мене все чудово виходило. Але в мене тоді було мало кущів і було місця. Зараз в мене на грядці вже немає місця, тому я роблю окремо в стаканчиках. Сьогодні 3 липня, через деякий час покажу, що з цього в мене вийшло. Можна взяти не обов'язково шпильку, можна взяти якісь гачочки пластикові, ну, якими можна фіксувати, або металеві. Можна брати канцелярські скріпки, теж класно. Дивіться, якщо вам не потрібно розмножувати полуницю, то вусики бажано видаляти, тому що вони п'ють сік, ну, сам кущ материнський, він багато енергії витрачає, плюс ще на ці вусики. А якщо ви хочете розмножити полуничку, можна скористатися таким способом. Мені подобається. В тому році в мене вийшло, в цьому році пробую ще. Тут мені теж зручно, що на грядці будуть листя самого куща.